Всім доброго вечора. З вами програма «Додатковий час» і я, Андрусів Дмитро, і е, мої рибки, і е, там ззаді вас е, ціла моя сім'я. Е, сьогодні я хочу зараз прокоментувати, проанонсувати чотирнадцятий тур е, Х Ф Л Вища ліга, який відбудеться в суботу е, з другої години. І перший матч буде між командами Electron If і Вокпрайд. Ну, звичайно, Вокпрайд тут є фаворитом цього матчу. Electron If тільки новостворена команда. Вона зіграла буквально тільки два тура. І е, ну, ми нічого не можемо поки що з цих турів сказати про цю команду. Але про Вокпрайд ми знаємо, що ця команда досить хороша і е, досить сильна. Хоча останнім часом показує не, не, нестабільну гру цієї команди. Ну, але Вокпрайд вважається фаворитом, і я думаю, що буде різниця десь мінімум у два м'яча, Вокпрайд е, здобуде перемогу. Е, друга гра буде між командами А тринадцять сорок дев'ять та Спартак дев'яносто один. Е, я б сказав, це досить рівні е, суперники, і досить буде цікава гра, досить, е, я думаю, буде е, багато емоцій. Тому приходьте, подивіться цю гру і <clears throat> задовольняйтесь футболом. Е, ну, мої прогнози, я думаю, що е, ну, Спартак дев'яносто один е, тут переможе. Ну, це я так думаю, це мої е, такі прогнози. Е, хоча А тринадцять сорок дев'ять так же само, от ми бачимо останній тур, вона досить хорошу гру показала, забили, е, там один гравець е, забив п'ять, п'ять голів. Добре. А наступна гра буде між командами Бистриця та Солід. Я б сказав, це центральний матч туру. І е, це, можна сказати, буде гра за друге-третє місце. Хоча я вважаю, е, для фавориту, для першого місця для Зорі краще би було, щоб Солід виграв, адже Бистриця тому тоді відстане від Зорі, ну, на дев'ять очок. Тому а, а Бистриці потрібно, наоборот, вигравати для того, щоб зменшити оце інт-, е, різницю очок між е, першим місцем. Тому, ну, інтересніший матч буде для кожної команди, це буде важливий матч. І <clears throat> тому очікуємо суботи цього матчу, що е, команди покажуть е, собою. Е, добре, наступний матч між Спарта і Метеор. Е, Можемо сказати, що Спарта є фаворитом цього матчу. Думаю, що Спарта і переможе в цьому матчі, дивлячись на Метеор е, останні тури. Ну, хоча ми не знаємо так само цієї команди Метеор, що вона собою являє, але ми знаємо, що Метеор е, також непогана команда. Вони зіграли з е, Електрон Іф, якщо я не помиляюсь, три три в позаминулому турі. А Спарта чуть не виграла в Соліда в минулому турі, тому а, ну, буде так само інтересний матч. Ну, я все-таки вважаю, що Спарта тут є фаворитом, і тут вона переможе, переможе в цьому матчі. Е, ну, так же само о, десь один-два м'яча. Е, точно. Матч Фурія Свобода. Е, так само інтересний матч буде. Фурія буде боротися за повернути своє місце в турнірній таблиці, е, вернутися в трійку кращих. І думаю, що для Фурії так само буде важливий матч. Свобода не може ніяк адаптуватися після канікул, не може ніяк ще здобути якусь перемогу. Ну, надіємося, що так само і Свобода показує хорошу гру. Фурія також здобуде свої три очка. Ну, все-таки я думаю, що Фурія є тут фаворитом у цього матчу, адже Свобода не показує, ну, ту гру, яку вона показувала на перших порах е, чемпіонату. Добре, наступний, наступна гра Зоря Сантос. Тут явний фаворит є е, лідер, лідер турні, турнірної таблиці, це Зоря. Сантос на минулій грі взагалі не зібрався. Що на цю гру, на цей тур, що вона покаже, ми не знаємо. І тому, тому надіємося, що а, <laughs> надіємося, що в суботу ми побачимо цю, знамен... цю довгоочікувану гру Зоря Сантос. Все, до наступних зустрічей і е, до суботи. Зустрічаємося в суботу. Пока.